Так, зараз звертаюся до тих, хто по-чесному недолюблює кварц-вініл. І от пошановувачі, шанувальники, фанатики. Зараз я вам покажу 6 топових відтіночків від бельгійського виробника Беррі Аллок в 34 класі ламінату. Так що це той випадок, коли кварцвініл може просто за углом стояти і отак делать. Зараз показую. Ну і перший відтіночок — це у нас Єлисейські поля, представлений у двох колекціях. Перша колекція Grand Avenue, великий формат, 240 ширина, 240 довжина, в двох товщинах, з підкладкою, без підкладки. Беррі Аллок рекомендує вже і дозволяє по інструкції приклеювати. Дуже великий, ну, екстра формат, одним словом. І також цей відтіночок є в меншому форматі в колекції Original. Може бути з фаскою двосторонньої і чотирьохсторонньої фасочки. Є з підкладкою, без підкладки. Формат колекції Original буде у нас 1,20 м на 198. Вузенька плашечка. Так що кому потрібно, це самий топ по Європі. Його продають стільки, що стільки лінолеуму не продається. Ну, а слідуючий відтінок Sunset Boulevard. Зараз Аллок 34 класу йде дуже величезне оновлення, додається близько, наверно, 50 нових відтіночків в 34 класі, HPF ламінат. От Sunset Boulevard займає другу позицію по топ дизайну, по відтінку. Це скандинавські такі, да? От Норвеги люблять таку красоту, от, щось незвичне, гарнюні. І в двох форматах. Grand Avenue і колекції Original. Є з підкладкою, без підкладки. І буде з фасочкою по периметру. Хлопці фасочку навіть нічим не обрабатують, тому що тут більше 10 тисяч по табер-тесту витримує обертів. Також HPF плита дозволяє вкладати зазором від стіни 4 мм, а не 8, як у стандартного ламіната. Далі, йдемо далі. Ну і слідуючий класичний відтіночок Rodeo Drive. Він був представлений раніше тільки в Grand Avenue, зараз він буде так само в колекції Original. Повторюсь, два формати Grand Avenue, 2,40 довжина, 24 см ширина з фаскою V4. Original буде в трьох форматах по товщині. Товщина буде 9, 11, 1,20 м на 198. І буде фасочка двостороння, по довгій стороні. От європейці люблять палубу, а ми, українці, полюбляємо, коли фаска є чотирьохстороння. Ось такий от відтіночок. Дуже гарний, дуже реалістичний, дуже гарний HPF. Слідуючий топовий декорчик. Ось такий і сірий відтінок, але він входить в тепле. Це у нас Elegant Natural Oak. Він буде у нас представлений тільки в колекції Original. Буде фасочка двохстороння, як тут представлено, бачите, по короткій стороні її немає. Буде двохстороння і в новинках, там де товщина буде без підкладки загальна 9 мм, буде і двостороння фаска, і чотирьохстороння. Ось такий от декорчик топовий. Ламінат підходить для вкладання на теплу підлогу, в побутових приміщеннях пожиттєва гарантія, в офісах 10 років. Цей ламінат навіть вкладають у аеропортах. Так, якщо коротко, щоб розуміли, яка у нього міцність і плотність плити, і все остальне. Водостійка колекція.
Тепер у нас відтіночок Butterscotch Oak, теж дуби. Буде тільки колекції Original, довжина 1,20 м, ширина 198, фаска буде V2 і V4. Так що, гадаюсь, можна буде приклеювати, і потім він взагалі буде лежати як навіжений, скільки не живуть. Представте, пожиттєва гарантія, удароміцний. Ну, короче, паркет і вініл, мірно курять сторонки, алюмінієві замочки. Ось така тема. Можна вкладати одним контуром 225 метрів квадратних. Якщо все використовувати по технології Butterscotch. Ну і класичний варіант двох полосик. Без фаски. Отак от виглядає. Називається цей декор Natural Oak. В колекції Original. Значить, вопрос в чому? А в тому, що в старих варіантах, там де товщина 11 мм, він є і V2, і без фаски. Тобто V2 це у нас по довгій стороні ефект палуби, да? І також у нових варіантах, там де товщина буде 9 мм без підкладки, він вже може бути з фаскою, з двосторонньою фаскою і чотирьохсторонньою фасочкою. Отакі відтіночки, трохи пізніше накидаю фотографії в інтер'єрі цих декорчиків. Насправді там близько 18 топових декорів, але я вам показав 6, які от самі в Європі огонь.